Дон Кіхот і Санчо Панса – парні образи, в яких утілено високу мрію і прагматизм. Донкіхотство. Дон Кіхот та Санчо Панса є двома головними персонажами роману «Дон Кіхот» Мігеля де Сервантеса. Дон Кіхот – це герой, що живе у світі фантазії та уявлень, тоді як Санчо Панса є реалістичним та практичним другом Дон Кіхота. Дон Кіхот відомий своєю незвичайною уявою та жагою до пригод. Його мрії про пригоди та романтичне життя ведуть його до того, що він намагається створити свій власний світ, в якому він головний герой. Одна із найвідоміших цитат про Дон Кіхота звучить так: «Я вирушаю на світ не для того, щоб бачити світ, а щоб його змінювати». Ця фраза висвітлює те, що головний герой роману вважає себе своєрідним лицарем-романтиком, який мріє про те, щоб зробити світ кращим. Інша важлива цитата про Дон Кіхота звучить так: «Життя як гра в шахи. Не варто тікати від шахматів, коли вони важкі. Варто лише змінити свій підхід до гри». Ця фраза висвітлює те, що головний герой роману завжди готовий боротися за свої ідеали та перетворювати світ, незважаючи на те, наскільки важко це може бути. Опис Дон Кіхота. Літ нашому гідальгові до 50 добиралося. Статури він був міцної, із себе худий, з лиця сухорлявий. Санчо Панса – звичайний селянин. Хоч він і є слугою Дон Кіхота, але він також є реальним другом та порадником. Характер Санчо Панси можна описати як простий, прагматичний та вірний. Ось кілька цитат, які можуть підтвердити ці риси його характеру. Санчо Панса, мій друг та слуга, дуже простий у своїй мові та способах, але його поради були найціннішими. Він був не тільки моїм слугою, але й моїм другом та порадником, який завжди пораджував мені найкраще, якщо я звертався до нього. Санчо був простим чоловіком, але він мав велике серце та надзвичайну відвагу. Я завжди міг розраховувати на нього у будь-якій ситуації. Таким чином, Санчо Панса був не тільки простим селянином та слугою, але й вірним другом та порадником Дон Кіхота, який завжди допомагав йому у складних життєвих ситуаціях.